Щиро кажучи, я завжди із осудом і певною долею зневаги ставилася до ситуацій, коли молодий хлопець вступає у стосунки з жінкою значно старшою за себе. Тому мені було ніяково, коли на своєму дні народження в кафе я помітила, що Ромка, вісімнадцятирічний син моєї подруги, з особливим інтересом поглядав на мою випадково оголену ногу. Протягом усього вечора я не надавала цьому значення, адже нічого незвичайного в такій ситуації не було. Хлопцю всього вісімнадцять років, що тут дивного? До того ж я була в чулках і святковій сукні із розрізом. І тоді я просто не звернула на це особливої уваги. Та коли ми з чоловіком поверталися додому в таксі, я почала задумуватися про цей випадок. Хоча й продовжувала ставитися до ситуації з осудом, однак почала помічати й певні приємні моменти. Мені сорок два роки. Мій син на три роки старший за Ромку, йому двадцять один. Він недавно одружився через те, що його подруга завагітніла. Фактично, я скоро стану бабусею. І, звісно, <laughs> увага з боку вісімнадцятирічного хлопця мала б здаватися мені неприйнятною. Проте я зловила себе на думці, що мені це приємно. Я намагалася гнати від себе ці думки, і коли ми дісталися додому, була впевнена, що позбулася їх. Однак, коли чоловік уже спав, до мене поступово приходило усвідомлення, що поруч не він, а Ромка. Хоч він був скромним хлопцем, мої думки здавалися зовсім нереалістичними. До того ж, я завжди вважала основою стосунків певний духовний зв'язок між двома дорослими людьми. А з вісімнадцятирічним юнаком я такого навіть уявити не могла. Однак я не могла не помітити, що Ромка – цікавий молодий чоловік. Віка розповідала, що її син багато читає, грає на гітарі і, хоча він не домашній хлопчик, а часто проводить час з друзями і має дівчину. Його погляди на мене не залишали мене байдужою. Мені ставало соромно від власних думок, які впливали на моє душевне самопочуття. Почалася депресія. І через два тижні таких переживань я зробила те, на що раніше навіть не наважилась.
Одного дня мені подзвонила Віка, вона заквасила огірки з помідорами і захотіла мене пригостити. Віка сказала, що піде на роботу, а Ромка завезе усе на велосипеді. Ми домовилися про час, і тут я раптом відчула нестримне бажання знову пережити ті самі відчуття, які виникли, коли я помітила його погляд на своїй нозі. За годину до його приходу я вийшла із ванни і почала наряджатися. Вибрала чорну мережевну білизну, довго роздумувала, яким парфумом скористатися – Шанель Шанс або Діор. Коли пролунав дзвінок у двері, я відкрила не відразу, зачекавши, поки Ромка подзвонить вдруге. Відчинила двері, представши перед його здивованим поглядом саме так, як і планувала. Мені вистачило побачити, як він розгубився, і я одразу вибачилася, сказавши, що не встигла одягнутися, і швидко втекла в кімнату, де накинула домашній халат. Після того, як Ромка пішов, я лягла на диван і почала аналізувати ситуацію. Розклад був простий. Є Ромка, вісімнадцятирічний хлопець, син моєї подруги, який проявляє до мене інтерес. А є я, сорокарічна заміжня жінка, яка також виявляє інтерес до Ромки. Він повнолітній, тож нічого протизаконного в цьому немає. Причин не зустрічатися з ним я уже не знаходила. Навпаки, в цьому був явний плюс, і я вирішила діяти. Одного дня я подзвонила Віці і попросила прислати Ромку, щоб він допоміг винести важку шафу на смітник. Адже мій чоловік приходить із роботи пізно. Віка із радістю погодилася. Ромка прибув у той же день і одразу запитав, де шафа. Я запропонувала спершу випити чаю. Ми сиділи за столом, пили чай, і Ромка, незважаючи на те, що я була в звичайному домашньому халаті, зніяковіло поглядав на мене, мов закоханий хлопець. «Романе, скажи мені, будь ласка, я тобі подобаюсь?» – спитала я. Він був шокований питанням, почервонів і, здавалося, втратив дар мови. «Мені просто здається, що я тобі подобаюсь», – продовжила я. «Подобаєтесь», – ледь видавив він із себе. «Ви дуже красива». «А чому ти жодного разу не запросив мене на побачення?» – запитала я далі.
Він знову почервонів, але цього разу видав. Ви ж старша за мене, подруга моєї мами і заміжня. А якщо я скажу, що, незважаючи на всі ці обставини, я була б не проти. Ти запросиш? Наважилася я на останній крок. Запрошу. Просто не знаю, знову заплутався Рома. І я вирішила взяти ініціативу в свої руки. Мама розповідала, що ти іноді проводиш час із друзями на дачі. Можеш запросити мене туди? Звісно, давайте хоч завтра, погодився він. Добре. Я згодна. Скажи, а що ти збирався робити зі мною на дачі? Запитала я, нахабно дивлячись йому в очі. Ромка був на гачку. І залишалося вирішити лише кілька деталей. Ми домовилися зустрітися о дев'ятій ранку на станції. Ромка сказав, що можна буде замовити їжу, і ми вирушили. Зустріч була призначена на дачі, де не було нікого, хто міг би побачити наші дії. Та коли ми нарешті залишилися наодинці, розгорнулася непередбачувана драма. Як Ромка тільки зняв пальто, двері раптово відчинилися, і в кімнату влетіла Віка, лютуючи від злості, з розмаху вдарила мене по обличчю, riдаючи і кричачи, що я зрадниця. На крик, на крики прибіг її чоловік, який теж не стримувався, і витягнув мене з дому, залишивши на вулиці в одному пальто. Я ледь дійшла до станції, відчуваючи на собі весь тягар сорому та безвиході. Я повернулася додому з принизливим відчуттям, що все скінчилося. Мій одяг, зібраний на швидку руку, видавався жалюгідним, а душевний стан зруйнованим. Шлях до залізничної станції здавався безкінечним, і кожен крок нагадував мені про те, як легко можна втратити контроль над собою, піддавшись моменту слабкості. Але найбільше мене мучило не те, що сталося, а те, що я зрадила не тільки своєму чоловікові, але й найкращій подрузі. Залишившись на платформі, я відчувала, як холодний вітер пронизував моє тіло до кісток. Але це було ніщо в порівнянні з тим, Як холодно було в моїй душі. Весь час я думала про те, як Віка дивилася на мене, як її руки розривали моє обличчя, виражаючи безмежний біль і розчарування. Її гнів був виправданий, і я не могла знайти жодного виправдання для себе. Прибув потяг, і я зайшла всередину, шукаючи вільне місце. Я сіла біля вікна, дивлячись на розмиті краєвиди, які миготіли перед очима. У вагоні було тепло, але це не принесло жодного полегшення. Мої думки були повністю поглинені тим, що сталося. Як я могла так зганьбити себе і зрадити людину, яка завжди була поруч? Чому я дозволила собі так сильно втратити контроль? З кожним новим поштовхом потяга я відчувала, як моє серце стискається в грудях, нагадуючи про те, що цей момент слабкості мав наслідки, які я ніколи не можу забути. І я раптом усвідомила, що не маю права більше повертатися до тих стосунків, які були зруйновані. Віка ніколи не пробачить мене, а я сама ніколи не зможу пробачити себе. Коли я нарешті приїхала додому, мене зустріла тиша. Чоловік уже пішов на роботу, залишивши мене наодинці зі своїми думками. Я сіла на диван і зрозуміла, що більше не можу залишатися в цих стінах, які нагадували мені про всі мої помилки. В мене залишалося небагато варіантів, і єдиним правильним було прийняти рішення йти далі. Але уже без цього тягаря. Я взяла телефон і почала писати повідомлення. Слова важко давалися, але я розуміла, що це необхідно. У ньому я вибачилася перед Вікою за свою поведінку і визнала, що більше не маю права називати її своєю подругою. Це повідомлення було моїм останнім зв'язком з минулим, і я знала, що після цього у нас не залишиться нічого спільного. Після цього я зібрала речі та покинула дім. Мені було необхідно знайти нове місце, де б я могла почати спочатку, без тіні минулих помилок. Моя дорога вела до невідомого, але я відчувала, що це мій єдиний шанс на спокуту. Минуло кілька тижнів, і я оселилася в маленькому містечку далеко від колишнього життя.
Тут мене ніхто не знав, і це було моїм спасінням. Я почала працювати у місцевій бібліотеці, де могла заглибитися в книги і забути про те, що сталося. Кожен день я проводила за читанням і роздумами, намагаючись знайти себе знову. Згодом я почала повертати свою душевну рівновагу. Спогади про те, що сталося, залишалися зі мною, але вони більше не мали наді мною влади. Я зрозуміла, що це був урок, хоча й жорсткий, але необхідний для того, щоб я навчилася жити правильно. Важливо було не те, що я зробила помилку, а те, як я змогла виправити її. І хоч дорога була важкою, але я все-таки знайшла в собі сили не тільки вибачити себе, але й почати нове життя.